Вера, заходь.
Андрей Викторович, вам картошку обязательно в костре на улице запекать или можно в микроволновке?
Вера, от не починай. Все ж повинно бути, як і тоді. Звичайно, на кострі.
О, ну тогда сегодняшний ужин будет завтра, на улице дождь.
Хат. Ти як мала дитина, їй богу. Ну то піцу закажи.
А, хорошо.
Стій, сядь. Значить, розкажи мені, що там в державі твориться, а?
Ага. Значит так, Федора Викторовича так и не нашли. Скрывается. Говорят, ушел за Дунай. Но данные спутниковой разведки этого не подтверждают.
Ага. А Джулія Володимирівна?
Джулия Владимировна, говорят, постриглась в монахини и слышала, что ей эта прическа очень идет.
Ха. Ну, от і добре. Так, що я ще хотів? Ага. А ну, пиши. Указ. За віддану службу хранителю гетьманської булави пану Обценьку.
Обценько или Апценько?
Вера, не починай. Пану Обценьку надається титул козацького старшини і дарується у вічне володіння 1000 гектарів землі на Таврії, 200 тисяч селян і 100 тисяч, ні, 150 тисяч менеджерів середньої ланки.
Тысяч.
Так, написала?
Написала.
Давай сюди. Ай, так, а ну, потримай. Гетьманська печатка. О! Віра, ти що, знов за мене розписалася?
Да.
Ну, що ти? Ну, добре. А це візьми тепер і набери все на комп'ютері. І відправ на імейл Обценьку. Дай сюди.
А какой у него имейл?
Дуже простий. Обценько, собака, недоторкані, точка нет.
Здравствуйте, Ниночка.
Здрасте.
Мне, пожалуйста, мясо по-французски и спагетти итальянские.
А вы что, о новых указах не слышали? У нас же теперь только в меню настоящие, исконно народные блюда. Пожалуйста, читайте и заказывайте.
Но здесь же ничего не понятно. Это же черт знает что. Ну, а если мне это не нравится, в конце концов? Вот что это такое? Что такое салат гетман?
Ну, это тот же самый салат «Цезарь», только с медом. И когда его подают, все в буфете кричат 3 раза «Слава!».
Я вас прошу, тільки не замовляйте цей салат. За останні півгодини я вже 18 разів кричав «Слава!» Дайте вже поїсти спокійно.
Все, ладно, это не надо. Просто суши по-казацки и все.
Суши закончились, но я могу вам предложить Мясная нарезка «Полтавская битва».
А Куликовской у вас нет случайно?
Нет, есть заливное ледовое побоище.
Нет уж, лучше полтавскую, спасибо. А чё все такие грустные? Вы что, указ новый не читали? Все должны быть радостными, улыбаться, веселыми быть.
Як я можу бути веселим, коли для мене все життя догори дригом стало? Немає зараз такої сили, яка б примусила мене бути веселим.
Так я не зрозумів, чому на веселі сидимо, га? Чи може нагайки захотіли? Так, тихо! Федора Вікторовича не бачили?
Ні.
Як побачите Федора Вікторовича, не забудьте йому відрубити голову і принести гетьману. Беркут, за мною.
Ой, здравствуйте, Джулія Володимирівна. А що ви тут робите? Вас же ж монастир здали вроді.
Яка я тобі Джулія? Я козак Грицько. Прибув в столицю з секретним наказом. Света, а що, так не похоже?
Ні, так то все похоже. Ну ця сумочка від Луї Бідона, ну ні до чого тут.
Ну, так а куди мені блокнот, калькулятор, газовий балончик покласти? А помаду що, в кишенях носить?
Ну нащо козаку помада, ну скажіть мені.
А звідки ти, жінка, знаєш, що козаку згодиться в бою? Сховай.
О, от тепер оно.
Шановні, цього терпіти більше не можна. Лише декілька днів тому ми жили у цивілізованій державі. У нас була депутатська недоторканність. Ми могли брати хабарі, відкати. А зараз? Зараз як ми живемо?
Жалюгідно.
Ми перетворилися на якусь середньовічну державу, де нас, депутатів, можуть за будь-який злочин покарати. Ну, хто бачив, щоб у європейській країні депутатів карали? Бачив хтось? Так отож.
Вот и я говорю, каменный век какой-то. Надо что-то делать. Еще чуть-чуть, и нас заставят работать. А это, извините, ни в какие ворота не лезет. Нет. Надо бить врага его же оружием. Как раньше свергали гетманов, а?
Як? Допомоги просили. Чи в турків, чи в поляків, чи в тих же москалів.
300 лет прошло, ничего не изменилось.
А я пропоную знайти Федора Вікторовича.
Як лідера для боротьби?
Та ні! Ви що, не знаєте? За його голову непогані гроші дають.
О!
Це хто йде?
Та заспокойтесь, це ж я, Джулія.
Фу ти, свят.
Джулія Володимирівна, вам дуже пасують ці вуса.
Дякую. Це, до речі, натурально, а не те, що у когось. Та краще допоможіть мені.
Шановні мої, я прийшла для того, аби зібрати повстання. Чи готові ви піти на все заради того, щоб отримати владу?
Готові!
А чи готові ви зібрати козаків із своїх фракцій та піти на гетьманську резиденцію?
Готові!
А чи готові ви віддати життя, щоб повернути владу?
Я... Ні.
От і я ні.
Так, треба все вирішувати конституційно.
Да, и давайте без этих крайностей.
Я пропоную перейти до залу засідань і відмінити рішення, завдяки якому так поводиться гарант.
Так, ми його породили, ми його і відмінимо.
Треба показати, хто в домі хазяїн.
Хазяйка!
О, вибач.
Так, всі за мною в зал засідання.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лило.
А ты что не идешь?
А, та мені треба зателефонувати мамі, сказати, що в мене повстання. Буду пізно.
А, ну давай.